Виконуємо номер два із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер два із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Укажіть число, яке подано в стандартному вигляді. І варіанти відповіді: А. дванадцять помножити на десять у мінус сьому степені, Б. одна ціла сім десятих помножити на вісім у десятому степені, В. нуль цілих п'ять сотих помножити на десять в п'ятнадцятому степені, Г. одна ціла сім десятих помножити на десять у восьмому степені. Приступаємо до виконання. Стандартний вигляд числа, коли число записано у вигляді а помножити на десять в степені n. Причому число а має бути більше або дорівнює одиниці і менше за десять. У першому випадку у нас число а більше десяти, тому це нестандартний вигляд. У другому випадку у нас вісім в десятому степені, а не десять в степені n. У третьому випадку в у нас число а менше за одиницю, теж не підходить. І в четвертому варіанті Г у нас дійсно число а більше за одиницю та менше десяти і десять у восьмому степені, тому стандартний вигляд Г. Стандартний вигляд. І записуємо відповідь Г. Номер два із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер два із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім виконано.